Усім доброго дня! Це канал Сільська господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду готувати вареники на пару. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною на каналі і будемо разом готувати такі варенички. Варенички сьогодні будуть у мене з халвою і з вишнею. Вишня в своєму соку. Ну а для цього я взяла борошно. У мене сьогодні кисле молоко, можна кефір. Халва, сіль, згущене молоко, вишні, сода, одне, один жовток без білка і отакий невеличкий кусочок масла. Оце, що мені потрібно сьогодні для е, вареничків. Зараз я буду замішувати тісто. Сода. От така трошечки невеличка столова ложка. Так. Жовточок теж сюди. Так. І соли. Ну, соли візьму отак десь пів чайної ложечки, багато ні. І тепер буду замішувати поступово от тісто. Тісто повинно бути дуже-дуже повільно для таких, повільне для таких вареничків, щоб не було забите. Ну от я виляла увесь все кисле молоко. От. І зараз вже ложкою важко вимішувати, я буду вимішувати рукою. Ну, ось таке вийшло у мене тісто, бачите, таке дуже-дуже липковате до рук. Я тепер візьму небагато, от десь так трішечки муки. От трішечки зараз візьму на руку, тільки щоб його гарнесенько обмісити. Отак, отак, отак. Щоб тісто не липло до рук. Я вже вимісила тісто, подивіться, яке вийшло, повільненьке таке. Бачите, воно трошки липке до рук липиться, але нічого. Так буде так добре, щоб воно було таке повільненьке. Я його зараз накрию так прямо пленочкою тут. Отак. І постоїть хвилин десять, не більше. Вишня в мене вже готова. Я сік гарненько відсідила з неї. А тепер халву буду помішувати. От беру, от десь так, зараз покажу.
Столову ложку згущеного молока, не повну таку, ну трошки ще можна. І зараз буду отак, щоб трошечки отак до кучі зібралася халва. Так, бачите, вона розсипається так, а так трошечки збереться докупи. Ну, от халву я гарненько вимішала. І вона вже стала така більш липка. Більш так можна буде її набирати і ставити на варенички вже на тісто. Ну от, пройшло десять хвилин, тісто відстоялося. Дивіться, але воно таке липке, бачите, яке воно липке. Я тоді беру трошечки руку в муку. Так, хоч щоб трошечки його отак тільки. Отак можна трошечки посипати, щоб воно бралося. Добре. От невеличкі, скільки мені треба. Відріжу. Отак. Тепер посиплю дошку мукою. Дошку можна вже гарненько посипати мукою тепер. Головне, щоб воно всередині тісто не було забито мукою. А вже на дошку можна підсипати муки. Трошечки на тачувочку муки. І отак буду розтачувати. Тут муки вже можу додати. Зараз розтачаю поки. Отак я потрошечки підсипаю, бачите, мукою. Ну, от десь таке получилося тісто. Бачите? Так, десь, щоб було не дуже тоненьке і десь на нуль цілих п'ять десятих сантиметра. Щоб вони були. Можна трошечки отак навіть рукою, де трошечки не дуже таке тонке, а виходить грубше. Ну, от тепер буду різати. Тісто так погано ріжеться, тому що воно дуже-дуже повільненьке таке. Але зато вони будуть такі дуже пушисті-пушисті варенички. От. А тепер буду різати отак. Це вже кожен як собі вміє, так і робить. От такі варенички. І отак. Далі. Я порізала вже. І тепер буду робити з вишнями. До вишень я не додаю цукру, тому що вони в мене дуже солодкі. Я от робила їх у своєму соку і давала дуже цукру трошечки більше, щоб вже коли щось робиш, щоб не додавати от цукру сюди ще.
От, і так буду робити. Якщо липнуть, отак, коли заліпають, трошечки беру у муку. Вони такі повільненькі, повільненькі. Руку у муку. Отак. Бачите, трошечки в муку руку і буду так заліплювати. От. Знову трошечки світло так погано сьогодні. Немає світла. І от так далі буду ліпити їх. Такі варенички получаються в мене. Я ставлю по три вишеньки, тому що в мене дуже-дуже малесенькі такі. Я порізала на маленькі такі кусочки. Ось я руку трошечки вмочаю, макаю у муку, і вони гарненько заліплюються. Ось такі варенички получаються. Зараз зроблю, покажу. Я от поставила таку каструльку. Зараз візьму до руки, руки пече. Таку каструльку натягнула марлю. Можливо, всі хазяйки, бачите, водичка вже закипіла, так гарненько. Все. І тепер буду ставити варенички. Оці перші, що я зробила е, з вишнею. Так буду ставити їх. От марлечку. От. Отак більш-менш. І накриваю. І даю такий вогонь тут під каструлею, щоб вони гарненько, щоб гарненько вода кипіла, щоб вони швиденько-швиденько упарилися. Ну, от зараз париться і покажу. Ну, от пройшло десь п'ять хвилин. Я відкриваю каструлю. Дивіться, які гарні, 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 пушисті варенички получилися. Так, я забираю камеру від каструлі і буду забирати. Я в каструлю вже поставила слідучі, а ці показую вам, які получилися. Дивіться, які гарнесенькі, які пушисті, такі м'ягенькі, м'ягенькі. Ну, я йду далі, вже буду показувати, далі буду робити і буду показувати. Я вже розтачала е, друге тісто, щоб, ну, слідущий вже такий кружечок. І зараз буду вже робити з халвою, покажу вам. А от показую тепер оці зразу гарячі ще. Я беру масло, кусочок масла. І сюди ставлю на них масло. Так гарнесенько маслом їм От, щоб вони гарнесенько вимастилися маслом. Можна розтопити масло і поляти просто. Але вони гарячі, вони зараз розтопляться швиденько. Накрию їх і хай вже ждуть других. От, а ці я вже буду робити з халвою. От. Так, беру, трошечки халви ставлю сюди. І отак. Щоб вони трошки так, як липне тісто, але я ж кажу, я мочаю пальці у такі варенички, виходить, у муку. От. Кінчики трошки загинаю. Ось такі виходять варенички. Ну от і вже із халвою готові. Я вже буду забирати. Дівчатка, які вони гарненькі, пухенькі такі. Бачите? От. І знову камеру забираю. Ну от, дівчатка, хлопчики, отаких сьогодні я наготувала вареничків на пару. От дивіться, які гарнесенькі, пушисті такі. Бачите, це з халвою, а це з вишенькою. Ось такі вони. Зараз візьму один і покажу, які вони всередині. Бачите, які всередині. От. А смакувати, ну от і покажу вам із халвою теж. От з халвою теж така начиночка гарна там. А смакувати будемо сьогодні ми з сметаною. Ну що, дівчатка, хлопчики, якщо сподобалося вам, як я сьогодні готувала такі варенички на пару, готуйте, це дуже смачно. І всім-всім дуже гарно дякую за підписки, за коментарі, за лайки, за все, за все дуже вам гарно дякую. Бажаю всім миру, добра, здоров'я, всього-всього найкращого. І до зустрічі!